Бажаю здоровья.
Спасибо. А вас как зовут?
Вася, бля.
Вася.
Да. Как и тебя, понял?
Да. Да.
Давай буровить не будем.
Так ты буровишь.
И...
Я просто задал вопрос, а ты не хочешь отвечать на вопрос.
Едь своей дорогой, пожалуйста.
Не поеду.
Своей дорогой едь.
Наш шлях тут.
Наш шлях как раз на місце злочину.
Шлях тут, бля. Не понял. Что, прикол тянешь или что? А.
тридцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року близько четвертої години ранку сорокаоднорічний мешканець Великодолинського Володимир ЦЕРНА, проходячи повз гаражу сусідів, зробив зауваження з приводу вживання алкогольних напоїв групою осіб, серед яких було четверо хлопців та одна дівчина. Ніхто не звернув уваги на зауваження Володимира, що спонукало його кинути гранату, яка негайно вибухнула. Внаслідок вибуху всі отримали пошкодження, включаючи самого Володимира. Намагаючись уникнути відповідальності, Володимир ЦЕРНА, попри поранення, спрямував додому за адресою селища Великодолинське, вулиця Ентузіастів, шість А, квартира вісімнадцять. На місце вибуху негайно прибули рятувальники, медики та поліціанти. Троє хлопців, які знаходились у гаражі номер тринадцять дріб шість, відмовились від госпіталізації. Ще одного та дівчину спрямували у лікарню. Дівчина у важкому стані, зараз перебуває у реанімації. За допомогою службової собаки правоохоронці знайшли місце перебування Володимира ЦЕРНА та, застосувавши спеціальне обладнання, проникли у квартиру номер вісімнадцять, де й затримали Володимира.
А тут Володимир ЦЕРНА живе?
Он уже уехал.
Його вже забрали? А він тут живе?
Да.
Ага, я поняв. Я просто по слідам крові прийшов.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, мене звуть Роман Варшанідзе, я журналіст.
Угу. Да.
Ви передавали е, якісь речі з чиєї особи?
Так, так.
Ви його родичка?
Ну, я його невістка.
А, ви невістка. А що трапилось? Ви не можете сказати?
Я ще подробиці не знаю, чесно. Я не прокоментую.
Ну він віз...
Мені визвали, тому що я дивлюся за його мамою.
Ага.
Їй погано стало, мене викликали, щоб я викликала скору, швидку.
Ага. Тобто якісь трупів не, ви не знаєте, чи були, чи не було.
Все. Ні, ні, ні.
Ну, якась конфліктна ситуація була.
Хай, можливо, була. Ну, чесно, я не знаю. Чесно, мені викликали, мене не пустили. Е, і я нічого не знаю. Подробиці мені не сказали.
А як його ім'я?
Володимир?
А прізвище?
Е, ЦЕРНА?
ЦЕРНА, Володимир ЦЕРНА, да.
Да.
Він уже був у нас героєм сюжету, да, якийсь.
Я знаю.
Він тут на ентузіастів вісім же, да? Или який номер? шість это.
шість А.
шість А, да?
Угу.
Тобто він конфліктує постійно з кимось, да?
Ну, <laughs> я з ним майже не спілкуюсь.
Да, ну він конфлікт.
Я підтрим... я підтримую зв'язок тільки з матір'ю і з його дітьми. І все. З ним я ні, я з ним конфліктую. Так що, Алевтина.
Як вас звати? Дякую, що ви вибачте.
Угу.
За фактом вказаних подій зареєстровано кримінальне провадження, а Володимиру Церні пред'явлена підозра за частиною другою статті п'ятнадцять та частиною другою статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Закінчений замах на вбивство кількох осіб. Володимир ЦЕРНА затриманий у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Своей дорогой едь.
Наш шлях тут.
Наш шлях якраз на місце злочину.
Шлях тут, бля. Не понял. Что, прикол тянешь или что? А.
Відповідно до пункту першому частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України Володимиру загрожує довічне ув'язнення. Крім того, слідчі розпочали провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу незаконне поводження зі зброєю, бойовими запасами або вибуховими речовинами. Після проведення експертизи, на яку будуть скеровані уламки вибухового пристрою, буде вирішено питання щодо повідомлення підозри Володимиру у скоєнні цього злочину. Слідство триває. Нагадаю, що Володимир ЦЕРНА у дві тисячі двадцятому році вже був героєм нашого сюжету, коли на нього скаржились мешканці Великодолинського з приводу погроз зброєю дітям.
То есть вы считаете,
Да, да, я
А что она
что ваше
готов.
разбирается, если у тебя каждый день такие ситуации?
поведение...
Как она может разобраться, если ты неадекватный?
Что? Я кому-то что-то плохое что-то сделал? Кому?
Конечно, вчера, ну, пистолет, э, угрожали пистолетом.
Что? Что я сделал?
Ты начал мне угрожать жизнью. Вы вообще соображаете, что вы сделали?
Подожди, подожди.
Вы начали пистолетом меня пугать и пугать моих сестер.
Что я сделал? Подожди. А ну давай, давай, говори. Что я...
И пытались их изнасиловать в вашей квартире, да.
Ты что, долбоеб или что?
Несовершеннолетних. Долбоеб это ты по жизни.
Да? Э, напишите жалобу.
Давай, давай, говори, говори что-то, говори.
Что с тобой? О чем с тобой,
Что, говори, говори.
Не, ну, послушайте меня,
педофилом?
Что ты?
мужчина, послушайте меня, Владимир.
О чем с тобой, педофилом, можно разговаривать, олень ты?
Ты олень, ты просто олень, блядь. Ты олень, сука.
Мужчина, послушайте меня, Владимир, давайте сделаем так. Давайте, давайте договоримся так.
Кто?
Да.
Зачем вы просили подождать и посмотреть, как вы мочитесь на стену?
Отлично, отлично. Это что сделать?
Как вы мочитесь на стену? Зачем вы просили нас
Это где? Это где?
Это вот здесь вы
подождать?
Это где это было?
загнали детей несовершеннолетних и здесь пытались.
Когда это было? Когда это было?
Але того разу він не поніс ніякого покарання. Як бачите, відсутність покарання призвело до ще більшого злочину.
Бажаю здоровья.
Спасибо. А вас как зовут?
Вася, бля.
Вася.
Да. Как и тебя, понял?
Да. Да.
Давай буровить не будем.
Так ты буровишь.
И,
Я просто задал вопрос, а ты не хочешь отвечать на вопрос.
едь своей дорогой, пожалуйста.
Не поеду.
Своей дорогой едь.
Наш шлях тут.
Наш шлях как раз на месте злочину.
Шлях тут, бля. Не понял. Что, прикол тянешь или что? А.
Роман Варшанідзе, Мурат Варшанідзе, Альтернатива точка орг.